дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вирішив зазняти, який соняшник. Бджілка присутня. Це зараз Дніпропетровська область, Синельниківський район, Покровська територіальна громада. Соняшник, ну, грубо говоря, мені по пояс. Десь метр, метр двадцять є. Такі невеличкі соняшники. Ну, бджілка присутня, літає. Соняшник в доволі такому плачевному стані. Нижні листочки просто на все висохли. Листя висить як туалетний папір. Тут попередник озима пшениця. Ну, це ще нормальне поле. Зараз перейду за метрів п'ятдесят в сусіднє поле. Так, там сусіднє поле, ну, вирішив зазначити, що які є. Отак, головки просто згоріли. У нас була спека плюс сорок градусів. До сорока доходило це, здається, з сьомого по десяте липня. Тоді якраз відкачує різнотрав'я, тоді була неймовірна спека. тридцять вісім тридцять дев'ять градусів. І оце отак головки соняшника просто попеклися. Як бачимо, раз, тут є нормальна головка. А так особливо це на розсівах він вигорів тут. Коричнева головка така. Ну і зріс його мені по кишеню. Я не знаю, скільки це сантиметрів буде. дев'яносто, вісімдесят, може більше. Отак погоріли головки. Ну, зараз до сусіднього поля підійду. Ну, а ось сусіднє поле. Через дорогу отак. Тут взагалі ситуація плачевна. Підходиш, він мені в коліно торкається. Отакий соняшник. Ну, бджілка присутня. Щось він виділяє. Бджілка гудить. Ну, соняшник дуже в плачевному стані. В коліно завишки. Тут взагалі нижні листя так само згоріли. Осталось, ну, в'яло все, видно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім листочків. Тут теж попередник озима пшениця. В минулому сезоні проводилось лущіння. Багато пожнивних рештків було залишено.
Ну, щось виділяє, бджола присутня. Ну, не знаю, що воно фермеру буде сипати у бункер. Ну, що це? В коліно завбільшки. Вже багато відеороликів видно, де фермера такий соняшник просто дискують. Саме в Дніпропетровській області, Синельниківський район. Ну, це тут Покровська територіальна громада. Скільки він буде виділяти нектару, скільки з нього можна буде отримати меду, невідомо. Дощів немає, толкових дощі невеличкі поверхності, ну, поверхневі. Глибоко ґрунт не промочували. Ну, такий невеличкий відеоогляд соняшника. Да. Трудиться, пилок збира.